Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, я з радістю відповідаю. Сьогодні моя тема вам е, перевалка ось такого гарного перцю, свіжого перчику, е, що я е, посіяла жартома насіння свіжого перцю капа чи капія, як правильно, е, треба уточнити ще. Е, так от, дивіться, е, з допомогою Грандіс укорінювача, а також я е, підкормлювала кальцієвою селітрою і е, добривами з фосфором більшій частині в формулі. Е, і от вони ось дуже класні, гарні перці. Пікірувати по, одно, по одному вже е, не хочу. Е, хочу зробити йому перевалку. Е, знайшла більший кашпо, е, на дно додала е, ґрунту із е, городу. І запрошую вас е, долучитися. Може, в когось буде така ж сама ситуація, не знатимете, як поступити, то згодиться мій досвід, і ви вийдете з такої ж з такої ситуації таким самим чином. Красунчик, правда ж? <laughs> До роботи. Знайшла, купувала саджанці, е, і прийшли мені якісь саджанці, і ось такий великий кашпо е, з отворами на дні. Е, третю частину приблизно я заповнила ґрунтом із городу, а ще чуть-чуть е, добавлю ось такого е, купованого торфу, змішаного із кокосовим волокном. Так, зараз приміряємо. Обминаю хорошо, щоб вони е, добре вискочили. Дуже гарно вони вкорінились.
Прямо таким, такою цеглинкою корінчиків. Приміряю. Ну, добре якраз. Так. На дно хочу вкорінювача посипати. Як я розраховую? Розраховую, щоб ще залишилось тут місце досипати ґрунт, і щоб ґрунт цей тримав самі оці рослинки, тому що вони валяться вже на всі сторони. Тобто повинно бути кашпо таке височеньке. І засипаю ґрунтом. Він повітряний, на перці внизу до перших оцих листочків завжди утворюються корінчики. Досипаю. Якийсь маленький один виріс. Трошки, мабуть, різне насіннячко попало. Але в основному розсада дуже гарна. Шкода, що погода в нас із, з морозами, з, рі, з різними викликами. Але що ми можемо? Ми можемо тільки приймати. З вкорінювачем Грандіс розсаду дуже добре е, вирощувати. Будь-яку я в цьому році пересвідчилася. А також укріплює дуже добре кальцієва селітра і фосфорні добрива. Формула, де середня, середній компонент фосфор, більше число, ніж азот і калій. Ось, дивіться, така гарна в нас картинка. До... Підсипала ґрунт. Ось, гляньте, який гарний перчик. Тепер він буде в комфорті. Щас, зараз полью.
Друзі, ось так я пересадила свій перчик, що жартома посіяла е, із свіжого перцю. І ось він так буде тепер в таких великих кашпо е, рости. Це один, а це ось інший. Ми з вами такий ось пересаджували, а один я пересадила, пересадила окремо. Беріть досвід, можливо, вам згодиться. Тому що окремо багато перцю розсаджувати е, теж е, треба трошечки заощаджувати і час, і ґрунт. Так що е, дякую всім, що додивились відео до кінця. Е, слава Україні! Перемогу Україні! Е, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Е, до зустрічі в нових відео.